Всім привіт! Рада вітати вас в мене на каналі, який присвячений моїм домашнім зеленим улюбленцям. І сьогодні я хочу порозказати і показати вам, які в мене вдома проживають ліани, епіпремнуми, ароїдні, ось загалом ампельні рослинки, тобто ті рослинки, які плетуться. І почнемо наш огляд з найпершої моєї ампельної рослини, це був епіпремнум золотистий.
У мене їх аж два однакових екземпляри, і це все тому, що на початку свого захоплення рослинками я не знала, що існують якісь інші ліани, думала, що існують тільки такі зелені епіпремнуми, і тому мені дуже захотілося зробити в себе вдома таку зелену оплетену стінку ліаною, і тому я купила два вазончики, і в мене тепер їх два. І ще один неймовірний епіпремнум з моєї колекції – це епіпремнум Marble Queen. У нього такі мармурові листочки, така цікава дуже варієгатність, тому, власне, він і називається Мармурова королева. Ось, мені максимально подобається така варієгатність, загалом варієгатні рослинки дуже подобаються, тому я точно знала, що в мене він має бути в колекції. Ось цей листочок, наприклад, взагалі майже біленький. А ось цей епіпремнум Enjoy ще зовсім малесенький, така крохотусічка. Я його зовсім нещодавно придбала на Оликсі, і мені він теж подобається за те, що в нього є цікава варієгатність у вигляді білих ліній, полосочок, таких розводів. Буду наблюдати, дивитися за ним, як він буде рости. Поки що важко уявити, яка він буде ліанка, але чекаю. Наступний епіпремнум – це епіпремнум Happy Leaf. Він вже майже повністю біленький, точніше салатовий. Ось така в нього цікава варієгатність. Є частинки зеленого листочка, але все ж переважає білий колір. Загалом він в мене опинився випадковим чином. Я побачила в моєї мами в колекції цього епіпремнума, вона замовила собі з Фейсбуку, і я зрозуміла, що теж дуже хочу, і так само замовила його на Фейсбуці. Наступний епіпремнум з моєї колекції – це епіпремнум Неон. У нього неонове листячко такого яскравого, дуже салатового кольору. Камера, певно, навіть і не передає цей колір, але в житті він дійсно дуже салатовий. Він зараз в мене стоїть на вкоріненні. Чекаю, коли він зроб... випустить свої більші корінці, і тоді вже буду його пересаджувати в ґрунт. Наступний епіпремнум – це Пінатум Альба. Це такий дуже цікавий епіпремнум з різьбленими листочками і з варієгатністю. Але варієгатність в нього не на всіх листочках, а лише на деяких. Я б так сказала, що така рандомна варієгатність. Деякі листочки просто зелені.
Буду чекати, коли він буде рости, розвиватися. Чим будуть більші листочки, тим більші будуть оці от дирочки різьблення в ньому. Наступна рослинка в моїй колекції – це філодендрон Бразил. Мені він максимально подобається, я від нього просто кайфую за те, що в нього ось така цікава е- розкраска, така цікава варієгатність салатова на листочках. От, в деяких місцях там наполовинку він салатовий, в деяких місцях він, е- там лише маленька полосочка салатова. А ще він в мене пускає отакий от листочок. Один з улюбленців моєї колекції ліанок – це сциндапсус піктус. Я його просто обожнюю, він максимально імпонує мені як рослинка, такий в нього насичений зелений колір, такі крапиночки, він такий цікавий, неординарний. До речі, дуже швидко росте. В мене за, за десь орієнтовно два місяці, поки на мене він випустив е, два нових листочки взимку. Монстера Адансона. Мені вона дуже подобається за те, що в неї дуже яскраво виражене різьблення на листочках. Це, мабуть, власне, та причина, чому я дуже сильно хотіла цю монстерку собі в колекцію. І я дуже довгий час ходила по квітковим магазинчикам, вибирала, шукала. Ось, і побачила, що мама купила собі цю монстерку, і потім вона мені подарувала саджанець, і я посадила. Ще одна зовсім малесенька ліанка в моїй колекції – це монстера сальтипікана. Я взагалі вперше почула про таку монстеру, коли замовляла собі нові рослинки на Фейсбуці в жіночки. Я побачила, що в неї є така монстерка, і думаю, замовлю. Ще одна ліанка – це Церопегія Вуда. Вона мені дуже-дуже миленька, дуже подобається. Вона така мініатюрна, в неї листочки зовсім крихітні, і такими вони, до речі, і будуть. Вони не будуть більшими. А також вона чимось схожа трішечки своїм панцирем на черепашку, ось такі в неї крапочки, і тому вона є у мене в колекції, дуже миленька. Наступна рослинка – це плющ, плющ звичайний. Загалом в мене до плющів дуже цікаві відчуття всередині, тому що коли я була підлітком, я дуже полюбляла читати різні фентезі-книги, і досить часто автори книг згадували в своїх історіях плющів. А зазвичай, коли я читала книги і згадувались там плющі, я уявляла собі цю рослинку як такою трішки загадковою, моторошною, яка щось приховує, тому в мене до цієї рослинки дуже такі трепетні відчуття. Наступна рослинка – це філодендрон White Knight. Коли я замовляла собі нові рослинки на Фейсбуці, то мені у подаруночок дали цю рослинку. Вона має такий розпис на своїх листочках, ніби зірочки. Ну і найбільша ліанка в моїй колекції – це монстера делікатесна.
Взагалі вона рахується ще дитинкою, тобто вона ще зовсім маленька за мірками самих монстер, але для мене це поки що найбільша взагалі, напевно, рослина в моїй колекції наряду з заміокулькасом, який, до речі, ви бачили ззаду, який стоїть позаду мене. Ось. За монстерою дуже цікаво спостерігати, наблюдати, вона ж дуже часто рухає своїми листочками. До речі, ось цей листочок, який ви зараз бачите, вона випустила вже при мені і реально дуже-дуже швидко.
Така от була колекція моїх кімнатних ліан. Діліться в коментарях, які з таких рослиночок є у вас. І взагалі, чи подобаються вам ліани в квартирах, в будинках. Мені особисто дуже подобається, я думаю, по моїй колекції це видно. От, незважаючи на те, що в мене ще мої ліанки зовсім маленькі є, але я все рівно чекаю, коли вони стануть довгими, великими, для того, щоб вони створювали затишок в квартирі.
А це фотографії, які мене надихають збирати колекцію ароїдних, колекцію ліан в себе вдома. Я реально вже дуже чекаю той момент, коли вони стануть в мене великими, і ось такі от фото вони втіляться в життя в моєму будинку, в моїй квартирі.
Підписуйтеся, ставте лайки, коментарі, буду дуже рада бачити вас на своєму каналі ще. І всім па-па! До скорих зустрічей!